Слава Україні!
Где наше правительство? Путин! Все хуже! Путин, помоги, пожалуйста!
Упс, а що трапилось? Росія повторює свій провал під Куп'янськом, тепер у Курській області. триста п'ятдесят квадратних кілометрів звільнено.
Смотрите, какую территорию ВСУ завоевали.
Период тяжелый.
У многих паника, что происходит, что делать, кто виноват.
Нагнетается паника, это видно. Люди боятся откровенно.
Конечно, тревожно.
И получается именно что хаос.
Також пише, що ЗСУ сьогодні знаходяться за два кілометри до атомної електростанції у Курську.
Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо.
Ба більше, Москва оголошує сьогодні про додаткові потяги з Курська в Москву, кажуть, для покриття попиту.
Специальное обращение для жителей Курской области. Курчане, в ваших силах остановить это бессмысленное кровопролитие. Берите власть в свои руки. С вами будет проще договориться, чем с шайкой наркоманов и неонацистов, которые сидят в Кремле.
Друзі, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте сьогодні зробити свій донат для Збройних сил України у улюблений підрозділ і ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже тут ми показуємо.
Где наше правительство? Путин! Все хуже! Путин, помоги, пожалуйста! Помогите нам!
Моего дома больше нет.
А, по правительству объясняет, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец. Где наша армия хваленая? Где ни одно ПВО, ничего?
Их можно до Москвы гнать. Все, все войска боеспособные, все в Украине.
Ребята, восьмое августа, город Суджа, с полгорода разъебано. Это не военные, это просто скот какой-то, это, это про это не военные, это... Хорошо, хоть украинцы сейчас Суджу заняли, то этих отодвинули, да, куда-то дальше Курску, то обстрелы прекратились.
Сьогодні політологи та українські військові, зокрема Тавр Богдан Кротевич, прокоментує події під Курськом.
Работы еще много?
Много. Но лучше такая работа, чем российская мобилизация.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная э, партия военной техники. Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины. Все для...
Вся ця колона, друзі, була вже розбита сьогодні біля Рильська.
Вот она, вот она колонна.
Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё.
Три-чотири роти особового складу та техніки розгромлено вщент, а це майже один батальйон. Фото і відеозаписи знищеної колони російської техніки без цензури дивіться в телеграм-каналі Rostyslove Production, бо там відео вісімнадцять плюс. Аналітики бі бі сі Verify встановили, події відбулися в селищі Октябрьське, що за чотири кілометри від міста Рильськ в Курській області. Цей населений пункт розташований за тридцять п'ять кілометрів від українського кордону і приблизно в двадцять кілометрів від зони бойових дій на Курщині. За даними російських мілітарних блогерів, удар по колонії Зе Се У завдали за допомогою американських ракетних систем «Хаймарс». На відео місцевих мешканців помітні основи згорілої військової техніки, а також пошкоджені тентовані вантажівки із загиблими військовослужбовцями. Загалом на узбіччі сільської дороги стоїть чотирнадцять одиниць військової техніки. Також було завдано удару по військовому аеродрому Липецьк в Липецькій області, що за триста сорок кілометрів від українського кордону. Відеозаписи потужного вибуху також дивіться в Телеграм.
Сразу в нескольких регионах э, прилет дронов и детонация.
И откровенно ведут боевые действия на нашей территории, даже не стесняются.
Приємно те, що Збройні сили України не забувають і про Білгород. Туди прилітає і прилітає не по-дитячому.
эр эн ка три прилет жесткий. Все горит.
Політолог Володимир Фесенко виданню ен ве сьогодні коментує події на Курщині ось так. Швидше за все, ця операція продумана головнокомандувачем Зе Се У Олександром Сирським. Це дуже схоже на його стиль. Дуже схожа, швидка, несподівана та нестандартна військова операція була проведена під керівництвом Сирського у Харківській області у вересні двадцять другого року. На адресу Сирського останнім часом було дуже багато критики, зокрема від славнозвісної депутатки В Р Мар'яни Безуглої. Сирському треба було нагадати про свій стратегічний потенціал. Ефектна військова операція – найкращий спосіб для цього. Здається, йому це вдалося, а тим більше, що президент Зеленський дуже любить не лише ефективні, а й ефектні дії, зокрема військові. Думаю, не випадково, що тієї ж ночі, коли розпочався наступ Зе Се У в Курській області, було проведено ефектну диверсійну операцію ГУР. Але важлива не тільки ефектність, а й рішучість, нестандартність і наступальність цих дій. Ми вже давно чекали на щось подібне. От, до речі, росіяни сьогодні кажуть,
Видим, не знаю, видно ли это в кадре, реакторы атомной станции, э, тот самый Курчатов. По оперативным данным, которые я только что получила от военнослужащих, сейчас на Курчатов прорывается несколько единиц техники противника, тяжелой техники.
Лупіть їх, З С У. Нехай відчують те, що відчувають українці вже три роки. До речі, росіяни бідкаються. Ой, вовой, мы ж поддерживали С В О, а тут Путин, ты где? Где же наша армия?
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам. Мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов, мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам, мы поддержали С В О. Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Добавьте кто-нибудь.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наш, пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли. Сказать, наша администрация не работала, давайте скажем прямо. Мы, мы привыкли к обстрелам. Хочу сказать спасибо телеграм-каналам местным, которые предупреждали нас об обстрелах.
Однак диктатор Російської Федерації Владимир Путін віддав наказ мовчати про те, що відбувається в Курській області. Пропагандисти говорять лише про перемоги, про поразки всі мовчать. Також мовчать і всі зірки Російської Федерації, які грають під е, кремлівську дудку. Вони нічого не коментують, там нічого не відбувається. Все йде за планом, як то кажуть.
А вы спросите не почему я молчу, а почему молчат те обласканные властью артисты, награжденные, участвовавшие в, во всех правительственных концертах все эти два с половиной года и горячо поддерживающие С В О. Почему они не приходят на помощь курянам? Почему они не кричат о их бедах в своих соцсетях? Упрекаете меня, что я пощу видео с концертов и не реагирую на беду курян? Но почему на нее не реагирует Григорий Лепс? Последняя публикация, я посмотрел часов десять назад. Концерт в Анапе. Спасибо. Все счастливы, зрители, Лепс. Надежда Бабкина, патриотка страны, постит кошечку. Это ее последняя публикация. А Олег Газманов вспоминает в сторис песню про Люси, про бедную собачку. А его не менее патриотичный сын Родион подводит конкурс кошечек.
Мешканці Курської області вже не знають, що їм робити. Вони підходять до військових Збройних сил України, а ті їм кажуть.
Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму.
Честно говоря, уже с каким флагом жить, главное, чтоб мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Деякі військові експерти вважають, що операція є превентивним ударом для того, щоб запобігти російському наступу, що готувався на північ Сумської області. Ще одне можливе пояснення – ця операція мала відволікти для захисту Курщини російські військові резерви, які могли бути використані в Донецькій області та на півночі Харківської області. Якщо російська армія не отримає додаткові військові ресурси на Донецький та і Харківський напрями, це також матиме значущий військовий ефект для нас. У військової операції в Курській області важливий не тільки військовий ефект, а також політичні і соціально-психологічні наслідки.
Ребята, самый дефицитный товар — это одеяло, подушки, постельное белье, пледы.
Український наступ в Курській області – це ще й демонстрація американцям, що не треба боятися ударів по російській території. Це ще один спосіб переконання західних партнерів, що треба зняти обмеження для використання західної зброї на російській території. Вже очевидно, західні партнери, хоч і не одразу, але спокійно відреагували на дії українських військ, наголосили, що Україна має право на захист, у тому числі і в такий спосіб, як військові дії на території Р Ф.
Киев стянул к этой операции большое количество средств противовоздушной обороны. Тяжелые бои ведут и наши пехотинцы, которые, собственно, сдерживают продвижение противника вглубь территории Российской Федерации.
На думку Богдана Кротевича, Тавра, нам вдалося задіяти важливі принципи війни – несподіванку, масованість, єдність командування, наступ, ініціативу та логістику. Начальник штабу бригади Нацгвардії Азов заявив: спостерігаємо стримано. Д Ш В молодці, С Б У молодці, хто планував молодці, задіяли принципи війни, які потрібні. Головне не радіти раніше часу, але всебічно підтримувати. На його думку, в плануванні та виконанні бойових операцій важливо підтримувати і розвивати ініціативу. Силам оборони варто своєчасно користуватись обстановкою, що склалася. Мету операції не знаю, але так і повинно бути. Нарешті дорослішаємо. Якщо закріпитись, попереду важка робота. Якщо рейд, не менш складно вивести без великих втрат. Але всі інші напрямки, де можемо розвалити противника, треба це зробити. Бойовий дух ворога на дні. Дякую тому, хто планував і затверджував за рішучість і сміливість. Як би не було далі, підсумував Богдан Кротевич.
Суджа чья территория? Украина. Суджа Украина!
Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів. І це демонструє поле бою. І чим більше тиску буде на Росію, на агресора, який приніс війну в Україну, тим ближче буде мир.